Бездоганна якість, точність та довговічність – це бренд медичного обладнання OMRON. В цій серії відео ми знайомимо вас з усіма приладами нашої компанії, які стануть надійними помічниками у самоконтролі стану здоров'я всієї вашої родини. У моїх руках автоматичний тонометр на плече M два Basic. Зручна форма манжети, що щільно прилягає до плеча і робить більш точне вимірювання і не викликає болісне відчуття. Ця модель має три комплектації з різними видами манжет та блоком живлення. Бюджетна та універсальна модель, яка має усі базові функції для точного вимірювання та контролю артеріального тиску. Цю модель можна придбати в більшості аптек України. А тепер я покажу, як працює тонометр M два Basic. Замовляйте медичну техніку OMRON на нашому сайті або в соціальних мережах. Наші менеджери завжди проконсультують та підберуть те, що необхідно для вашого здоров'я. З турботою компанія OMRON.